Привіт, малята! Відгадайте мою загадку. Сніг на полях, лід на річках, метелиця гуляє. Коли це буває? Так, взимку. Малята, давайте з вами розглянемо картинки з зображенням предметів. Ви уважно їх роздивіться і скажіть, які стосуються зими, а які ні, та поясніть чому. Молодці, діти! А ви знаєте, яка зима? Зима святкова. Зима кришталева. Зима люта. Зима білосніжна. Зима іскриста. Зима м'яка. Зима довга. Зима коротка. Зима сніжна. Зима королівська. Зима морозна. Зима вітряна. Зима льодяна. Зима срібна. Зима пухнаста. Зима чарівна. Зима весела. Зима безсніжна. Зима зоряна. Зима колюча.
Ось яка зима. Малята, а я знаю цікавий вірш. Послухайте, будь ласка. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Подобався вам вірш? А куди падав сніг? Падав сніг на поріг. А що кіт з нього зліпив? Кіт зліпив собі пиріг. А що сталося з пирогом? Так, він розтанув, водою стік. А чому ж він водою стік? Тому що сніг в теплі тане. Друзі, давайте вивчимо цей вірш разом зі мною. Повторюйте, будь ласка. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг. Поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Повторимо ще раз. Падав сніг на поріг, кіт зліпив собі пиріг, поки смажив, поки пік, а пиріг водою стік. Кіт не знав, що на пиріг треба тісто, а не сніг. Запам'ятали? Молодці! Малята, буду чекати відео ваших розповідей цього віршика. Ми гарно з вами попрацювали. Час і відпочити. До побачення, малята! До зустрічі!